Топ п'ять методів народної контрацепції, якщо статеві контакти були невдалі. Перше – це Кока-Кола. За віруванням дівчат, Кока-Кола має суперсилу. Вона може унітаз відмити від накипу або чайник, і дівчатка такі думають, що там воно також на сперматозоїдів пагубно вплине. Але це неправда. Кока-Кола лише пагубно вплине на мікрофлору вашої. І як наслідок буде ціла купа неприємних наслідків. Але для живчиків, повторюся, нічого не буде. Топ два – це пострибати. Дівчата дійсно вірять в те, що якщо після статевого контакту, котрий був незахищений, пострибати прих-прих-прих, то воно все витіче і все буде хорошо. <laughs> Не буде хорошо. Чому? Тому що живчики, як тільки проникають крізь шийку матки, все, вони знаходяться в матці, вистрибати звідти їх ніяк неможливо. І все, стрибай, не стрибай, але досить велика кількість живчиків залишиться саме там, де їм необхідно бути, тому це не працює. Цілий душ встромити. М. Також є така легенда, що якщо після статевих контактів незахищених бистренько вимить там все, що можна, причому напором водички, але, на жаль, це ж таки знову не працює. Якщо все ж таки чоловік не витримав своїх живчиків, випустив, то для живчиків необхідно пройти лише від двох до шести сантиметрів. Це є розмір шийки матки. Швидкість чоловічого мгм, тридцять сантиметрів на годину. А тепер зрозумійте, наскільки швидко їм буде досталь пройти від двох до шести сантиметрів. Тому, ще раз, водичка вже не допоможе. Наступне – це лимонна кислота. Дівчата, я знаю, що ви розумієте, що кислота негативно впливає на живчиків. Так то воно і є, але не настільки швидко. В статевому органі жінці і так, здебільшого, кисле середовище від трьох і семи пе аш до чотири і п'ять. І тому та долька лимону не настільки сильно підвищить, е, пе аш всередині, а от ожог точно зробить. Тому давайте не запихувати лимон у себе. І вишенька на тортику – це шматочок мила. Ну, мило ж очищає руки, правильно, правильно, мікроби вбиває, правильно, правильно, значить і там вона все зробить. Як я вже казав раніше, в жіночому органі кисле середовище. Якщо ми додаємо лужний розчин, а мило це являється лужним, кислота плюс лужний розчин у нас виходить, вони нейтралізують одне одного. І жінка тепер має цілий комплекс проблем, а для живчиків, як не було їм нічого від цього, так і немає, тому що, знову повторюся, як тільки вони проникли крізь шийку матки, все, звідти їх не можна виколупати. А тепер, якщо не жартувати з народною медициною, почуйте, ці всі способи лише вам можуть нашкодити. Ніякої користі від них не буде, хто б вам що не говорив. Єдиний спосіб – екстрена контрацепція з ефективністю в перший день більше дев'яноста п'яти відсотків, від одного до трьох днів ефективність левоноргестрелу більше вісімдесяти п'яти відсотків. І від трьох до п'яти днів лише ві-, вище шістдесяти п'яти відсотків. Але якщо запліднення вже відбулося і після статевого контакту пройшло більше п'яти днів, нічого, повторююся, з того, що описується ще на інтернет-ресурсах, там їх ще ціла туєва куча, не спрацює, але нашкодить жінці. Якщо все ж таки відбулося, ви почули. Якщо у вас є дві смужки на тесті, але ви цього не хочете, що робити, про це можу записати наступне відео.